Так. Вітаю всіх присутніх. Хочу вам продемонструвати сьогодні, як правильно розрізати петлю, щоб її не перерізати. Зазвичай у студентів під руками немає манікюрних ножиць, хоча можна розрізати і ними. Ось вони маленькі, я вам продемонструю. У студентів завжди під руками є розпорювач. Настя, покажіть, де розпорювач. От саме такий інструмент особистого користування. Щоб не перерізати петлю, зараз Настя продемонструє, як правильно розрізати петлю. Дивіться уважно. Фіксуєте кравецьку булавку і прорізаєте. І ви ніколи не розріжете петлю. Можна ще одну розрізати, але вже так трошки повільно. Отже, ви зможете самостійно розрізати петлі, і ви ніколи їх не переріжете. Усім творчих успіхів та наснаги!